Добрий день, мене звати Марічка Байся. Я дизайнерка, українська студентка, дизайнерка на цьогорічному вишиваному вечорі 2024. Представляю свою нову колекцію з розписаного одягу. Тобто, по суті, це є розпис, малюнок на різних екземплярах одягу.
О, цікаво. А як довго ви займаєтеся цією професією?
Цією професією недавно, в самій сфері індустрії fashion я приблизно рік. Маю досить великий досвід, як і в канадських fashion-шоу, наприклад, українське fashion-шоу це моє буде перше в Торонто, що я дуже рада вітати в громаді і рада, що наші люди будуть долучатися, і я можу показати щось наше, українське, автентичне, поєднати мистецтво і сучасну моду. Ця колекція, яка буде представлена на цьому вечорі, це 6 екземплярів.
Привіт, моє ім'я Катерина Лукашик, я дизайнер одягу. Приїхала з України в Канаду один рік тому. Представлю свою колекцію з українським орнаментом. Це жіночий елегантний одяг з українською символікою, який прикрашає жінку, робить красиву і надихає.
А як давно ви займаєтеся цією справою?
Ой, це цікавий експеримент, досвід маю. 15 років професійно займалася в Україні виробництвом, шила весільний, вечірній, випускний одяг і також український орнамент, тому що це наша символіка. Так, однозначно хочу відкривати. Я зараз покращую свою англійську, навчаюся, ходжу в школу кожен день, але паралельно в мене вже є замовлення, я працюю, у мене є послуга виїзд до клієнта. Тобто, коли в мене замовляє людина щось на пошиття або примірка, я маю послугу з виїздом.
Дякую дуже, бажаю вам успіху.
Дякую вам.
Я Таня Шахматова, український дизайнер, я з Одеси, але мешкаю тут, у Торонто, майже рік. Дизайнер я з 2016 року. Тобто не так вже і довго, але достатньо досвіду, бо я роблю, як звично, то на рік десь 8-10 колекцій, не менше.
Але колекція
Сьогодні буде представлена моя нова колекція з серії «Українська міфологія». Вона буде називатися «Магура. Українська готика». Це будуть такі чорно-червоні кольори, жорсткі, доволі така жорстка колекція, але цікаво, як це буде виглядати, бо в нас іде війна і ми усі думки там. Що я кожну сукню роблю власноруч, по старовинним автентичним технологіям, без машин. Тобто є багато готових суконь, або як клієнт щось задумав собі, то можемо це обговорити.
Добре, дуже дякую вам і хай вам щастить.
Дай Боже, нам перемоги усім!
Ми знаходимося зараз на вишиваному вечорі в Торонто, Palais Royal Ballroom. Тут багато українців і українок. Всі в вишиванках. Показ українських мод від дизайнерів. Класна музика. І я сподіваюся, що мій виступ також до цієї категорії зараховується. Буду співати перевірені часом хіти. Мій виступ сьогодні короткий. Я заодно запрошую всіх на свої сольні концерти, де виступ буде значно більший. Але головне, щоб було весело і атмосферно. Цю вишиванку я багато намагався собі якихось вишиванок підбирати, мені ніколи нічого не пасує. Ну, так мені здається, принаймні. А цю мені вибрав син. І це також, мабуть, щось означає, тому що це і про нього згадка, коли ми не проводимо час разом. І я дуже її люблю. Я бажаю насамперед гарного настрою і заряду такої правдивої української енергії на багато днів вперед.
Вітаю, Vyshyvanyj vechir 2024 був несамовитий. А тепер 12 година, але я вже бачу таку атмосферу, якби це вже така була на топі. Всі на такий драйв, знаєте, такі відчуття, вони дуже приємні, люди вже дуже задоволені. Ми багато отримали компліментів за таку подію, і це нас кайфує, ми насичаємося цим позитивним словами, і ми дуже задоволені. Мені дуже приємно, що я маю таку честь мати таких дуже прекрасних людей, як в нашій громаді в Канаді, тут в Торонто. В цьому році дуже автентичні дизайнери, тобто ми дуже такі були щасливі, що ми мали чотирьох автентичних українських дизайнерів, які відрізнялися набагато від інших років. Тобто щороку ми шукаємо щось нове, щось цікаве, і в того року, наприклад, ми маємо одного, так, безе, дуже цікаве, дуже надзвичайне, але також маємо такий як український гоф. Це дуже трошки, може, контроверсійне, але воно дуже прекрасне. Тобто там такі дуже червоні і чорні кольори, як же скажу, нагадаю певні сильні українські тематики. Також ми маємо між собою дуже знакову Катерину, котра своїми креаціями одягає Miss World, Miss Ukraine. Це дизайнери дуже з великої букви, великої класи. Вона дуже гарний мала дизайн. Також є нові молоді дівчата, так як, наприклад, Львівна. Дуже прекрасний, модерний плаття, модерний одяг, яка дуже заскочила нас. І що друге, що мене заскочило, це є Це енергія, яку вони дали для нас. Дизайнери в той раз були в нас тут, в Торонто, скоріше брали з України. Тобто самі дизайнери, вони таке вложили свій таку енергію, передали для моделі, воно відчувалося інакше. І дуже гарно було, коли вони прийшли на сцену разом зі всіма, ми побачили, хто вони є, вони можуть розказати, і дівчата були дуже захоплені, я дуже захоплений, всі дуже захоплені, наша команда була під враженням, як все це гарно перейшло. Я хочу одну реч сказати про вишиваний вечір. Може я одний, як так думаю, але сьогоднішній день вишиванки, який ми знаємо, день вишиванки, ця популярність почалася для мене з Канади. Тут саме. Тобто, коли ми почали це 15 років назад, ми не чули про День вишиванки. Просто це була знакомита імпреза, забава, celebration української діаспори. І ми шукали нагоди, де ми могли знайти і показатися нашу гордість в наших вишиванках. На жаль, 15 років назад воно так не було. В нас було дуже мало вишиванок. Якщо вони були, це були вишиванки в нашій бабці, десь там дідуся, дуже рідко. І ми, щоб були перші fashion show, ми взяли від танцювальних груп вишиванки. Просто не було їх. З часом краще і краще вони стали популярніші. Але цей вечір почав робитися більш популярний по цілій Канаді. Воно святкувало і в Америці. Пізніше був марш вишиванком. Пізніше такий був ключовий момент, коли Борис Вишневський, один з депутатів, купив для цілого кабінету вишиванки. І це пізніше до того я побачив офіційно в Україні. Тобто моя трошки історія інакша, Вікіпедія, можливо, це не скаже, але на мою думку, День вишиванки є таким, тому що в Канаді ми почали це святкувати вже 15 років, і ми дуже пишаємося, ми тим горді, ми задоволені, що від цього почалася, яка, скажімо, більш офіційна, серйозна культура, важна подія в нашій громаді – День вишиванки і vyshyvanyj vechir. І ми маємо прекрасне venue, прекрасні дизайнери, маємо зірки, маємо майже 1000 людей. 1000 людей. Рік тому 850, в цьому році ми вже сказали від майже 1000 людей при дверах. Це неймовірно. Знаю, що багато, приколо того, що багато нових людей привітало до України, ми їх вітаємо. Це є спільна забава, це є забава для наших нових новоприбулих, також для наших діаспори, тут друге, третє, четверте покоління, які сьогодні святкують нашу культуру. Ми передаємо це з одної до другої генерації, і ми дуже горді, що ви всі також з нами. Дякую Ukrainian Business Woman, ви з вами дуже працюємо, ми вас дуже також подиваємо на вашу роботу, підтримуємо вас. Дуже важливо, щоб всі інфлюенсери, медіа разом з собою працювали, тому що ми різні, але ми єдині в Україні, в Канаді, в Україні, і нам треба Всім розказати про нашу прекрасну культуру, також про нашу діяльність. Дуже дякую вам, пані Євшаня, ви неймовірні, ви неймовірна людина, дуже багато робите для нашої громади. Це не йде так просто, не забуває, ми про це розуміємо. І дякую вам також і всім вашим глядачам. Дуже приємно.
Доброго вечора, друзі! Сьогодні ми тут знаходимося на вишиваному вечорі. Це справжнє свято вишиванок, показ мод, прекрасної музики. Це той захід, який має об'єднати громаду. Дякую всім, хто сьогодні був. Дякуємо організаторам, які вже не перший рік проводять таке чудове свято. До зустрічі наступного року!
Поки сонце сяє, поки вода тече. О, надія є. Лиха біда минає, просто повір у це. О, надія є.